За добу з двадцять шостого по двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять п'ять оперативних виїзди. О двадцять першій сорок внаслідок ворожого обстрілу міста Вовчанську виникла пожежа. Зайнялась двоповерхова будівля, що не експлуатувалась, та два торговельних павільйони. Загальна площа пожежі склала триста сімдесят квадратних метрів. З вогнем боролись два оперативних відділення місцевої пожежної частини разом з рятувальниками Луганщини. О пів на першу його вдалося локалізувати, о першій повністю приборкати. На щастя, обійшлося без постраждалих. Три рази надзвичайники з міста Куп'янська виїжджали на перевірку території міста, які постраждали від ворожих обстрілів. Виявлено пошкодження п'ятиповерхового житлового будинку, електро- та газової мережі, два приватні домоволодіння, автомобіль. Постраждалих та пожеж не зафіксовано. О дванадцятій п'ятдесят ворог обстріляв житлові квартали прикордонного селища Казача Лопань Харківського району. В результаті обстрілу завдано серйозних пошкоджень декільком житловим оселям. Рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками з-під уламків конструкції одного напівзруйнованого будинку дістали жінку-інваліда. Наразі вона в лікарні. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять п'ять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили шістнадцять тонн питної води.